Вітаю! Сьогодні огляд неймовірної колоди Таро затишної відьми Cozy Witch Tarot. Це в нас будемо розпаковувати оригінал, Англія. Автор колоди Аманда Лавлейс. Колода з'явилась у дві тисячі двадцять третьому році. Так, ну, коробка все як годиться, щільна, якісна, з золотим тисненням. Є буклет, не кольоровий, але... Ну, колода, наскільки мені відомо, це класичний Уейт. Тобто, так, така сорочка, досить антуражна, такі приємні тона, відтінки. І дивимось. Чимсь вона мені нагадує таро сучасних богинь, така енергетика, але вона, вона в принципі, щось мені захотілося її купити взагалі наприкінці весни, але вона, знаєте, якась така осіння, можна так сказати. Імператор. Легка, сучасна, позитивна. На кожній карті є підказка. Кожна карта має підказку ще додаткову. Ну, такі мотивуючі вислови. Що ти відчуваєш в своєму серці? Це потенціал, моя дорогенька. Ну, наприклад, да? Ось якісь тиквочки. Щось останнім часом дуже часто бачу колісницю, візочок. А це не колісниця, це трійка кубків. Угу. Ну, все одно якось з'являються візочки інвалідні в колодах. Щось мені частенько попадаються останнім часом. Ну, така дівчача, романтична, сучасна, позитивна. Можна сказати, боді позитивна, бо багато дівчат, дівчат тут такі в тілі, тобто Бодіпозитив присутній також. І така легка, необтяжлива, красива колода, приємна енергетика, на дівчачі розклади. Рекомендую. Дуже приємна, класна колода.